Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Роблю таке відео. Вигнав вже нарешті карата на пасовиську пастися. То він стояв все вдома. Дома стоїть. В стайні, то все, рішив, думаю, я його скорше виганяв навесні, він пастися не хотів. За кіньми сильно заглядав, то вже спарував пару кобил. Став спокійніше, воно зараз покажу кобилки, ті, що я скорше показував, я ще їх не продав. Вигнав його такої нарешті на пасовисько, най пасеться. Захоче буде пастися. Щось нині пасеться, трохи це витарив файно. Став блискучий. Стій, маленький, стій. На кобили навіть уваги не звертає, але трохи літає. Ще так не привик, він ціле літо, можна сказати, де йдеш за мною? Ціле літо стояв. Стій. Каратові два роки. двадцять четвертого вересня. День народження. Ногу має двадцять шість з половиною. Ногу має файну костомаху, грубу. Перста, все має при собі. Запряжний в парі вже йде добре. На поєдинок не запрягаю. Ще без привички ходить трохи кругами, але пасеться. Сонце сильно світить. На, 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 карат. Може вже буде пастися, не знаю. В стайні стоїть, їсть сіно, то перейшов на траву, може буде їсти, може буде пасти траві. Я перший раз того косив. Ні, два рази косив. І зараз трава файна, молоденька, зелена. Ні, якась би була суха. Коні якраз то люблять. Карат є на продажу, хто собі захоче, може дзвонити. Кінь повністю здоровий, спокійний, не щуриться, не копає, нічого. Треба буде попробувати сісти на нього наверхи, що він буде казати. Наверхи його не пробував.
Метр дев'яносто вісім має об'єму, мірив. Так, доріти хоч, не годен спутаний, не гон літати. Номер я залишу в описі, то є на паровку, може хтось собі захоче. На паровку, на продажу. Номер є в описі, ціна договірна. Це кобила каштанка, напевно, палиця. Файна велика кобила, зараз ще її познімаю, покажу ближче. Не бійся, не бійся. Я тримаю важке в руках, він думає, що получе. Стій, стій. Кіна. Кінь вже має десь біля шістсот кілограм. Метр дев'яносто вісім об'єму, метр шістдесят має по тілу. Нога двадцять шість з половиною. Я скорше мірив. Зараз я ще покажу кобилки, які є. Теж на продажу. Спокійні взагалі. Діти приходили до мене пару днів тому, хотіли повозитися на конях, то возились на ті каштанці. Теж велика кобила, файна. Метр шістдесят три має по тілу, висока. Така досить не є маленька. Сім років минуло кобилі. От зараз буде їх перетняти на вечір. На вечір. Стій, де ти йдеш? Ну пробіжись. Де ти натягаєшся? Йо. Коні стоять застояні, нічого не роблять зараз. Роботи нема. День і ніч стоять на полі. Сонце світить. Кобила теж повністю здорова. То як має бути. Люба проба. Кобили ходять, карат навіть уваги не звертає. Він вже сьогодні від ранку стоїть коло них.
І він вже поняв, якщо треба буде, то пустять його, як не треба, то має бути припнятий. Сьогодні зранку трохи більше літав, ржав до коней. Зараз хоч би що. Що, маленька, на, на, ходи сюди, що ти ходиш кругами? На, на, на. От така кобилка. Теж номер в описі на продажу, це ціни договірні. Кобила не є маленька. Сім років минуло. Кобилі. Така кобилка така є. Є така ще сива кобила. Цього кобилі десь одинадцять-дванадцять років. Плюс-мінус. Десь так. Кобила теж спокійна, все. Запрягається, їздить. На що того, того проблем нема. Що, маленька? Кобила не є дорога, дешева. Йо. Ну, пробіжись трошки. Зараз вас поперепинаю на вечір. Сьогодні зранку перепинав, зараз ще на вечір перепну. Це є Тернопільська область, Підгаєцький район. Самі Підгайці. На, маленька, на. Кобила не щурися, не копай, не кусай нічого. Коні попривикали. Така кобилка середняк. Хто би собі захотів, може. Може приїжджати, дивитись, пробувати. Кобила не є дорога. В районі десь двадцять п'ять тисяч. Та кобила може для когось дорого, може для когось дешево. Хейтери все одно напишуть, що є багато для такої кобили. Для когось багато, для когось мало. От такі кобилки. Ще раз до карата покажу його.
Я вже його перепняв на вечір. Карата, зараз тільки кобили поперепинаю. Що ти? Він сьогодні файно витарився. Що, вуїк? А ти? Ти, ти, ти. Нечемний, шию має якусь широчезну. Відео того не переказує зовсім. Коневі тільки два роки. Такі в нього лаби. На, на. Такий наш карат. Таке сьогоднішнє наше відео. Всім дякую за увагу, за перегляди, хто мене переглядає, дивиться. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу.